Київ, 1500 доларів за теорію і водіння. <clears throat> Це сума хабаря. Ну, це піздець, друзі. <clears throat> За такі гроші можна пройти одну гарну школу і одну таку собі. І мати приблизно годин 60 накатки, і скласти то все самому, і навчитися ніхера собі як. Тож вигідніше ці кошти вкласти в водіння і поїздити з двома, з трьома інструкторами, чи навіть більше, чим отак от в тупу заплатити. Бо там вас чекає дуже цікавий сюрприз. Якщо ви будете погано їхати, вам цей іспит не зарахують. Тобто ви повинні там будете ще й майже скласти його. Тож сенсу купляти просто нема.